Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Хто автор цих рядків?
Ліна Костенко.
Супер, так, це вона. А ще щось знаєте з її творчості?
Чесно, не пригадаю. В школі вивчала, але зараз вже не пригадаю.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Це відома всім Леся Українка.
Ліна Костенко.
Костенко, звісно, Ліна Костенко.
Щось знаєте з її творчості?
Ліна Костенко. Ну, дуже відома постать українська.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним.
Ну, якщо я пам'ятаю, Ліна Костенко.
Так, а можливо, ще щось знаєте з її творчості?
Я в загальному, ну, здається, так то не пам'ятаю зі школи.
І справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Хто написав?
Ліна Костенко.
Велика постать як Костенко. Хто вона для вас?
Вона для мене велика мудра жінка.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Хто це написав?
Ліна Костенко.
Як взагалі вам авторка?
Ну, вона так душевно писала. Взагалі наших люблю українських будь-яких авторів. Вони для мене свого роду були такими мудрими філософами того часу, які якось наперед багато подій, да? Не зважаючи це, чи це соціальні, чи це політичні, чи це в плані кохання. Оту зараз свідомість людську, яка прокидається, саме вони тоді описували в своїх творах.